Провести літо з користю. В Івано-Франківську стартувала літня школа лідерського росту «Я можу». Для юнацтва територія Палацу Потоцьких перетворилась на справжній розважальний майданчик. Діти гралися з аніматорами, брали участь у пізнавальних майстер-класах, знайомилися із професією поліцейських та кінологів. Івано-франківчанка Ірина привела сюди двох своїх синів, аби вони вирішили, які заняття хочуть відвідувати.
Вирішили так, літо, немає спекотні дні, щоб чимось діти могли розвиватися в подальшому, відпочивати, якісь нові знання діставати. Вирішили, почули про таку літню школу і вирішили записатися, прийти, подивитися на відкриття. Вони дуже швидко знаходять спільну мову, контакти йдуть швиденько, люблять гратися з дітьми, щось нове пізнавати.
Школа лідерського росту в Івано-Франківську відкривається уже вчетверте. У навчальній програмі уроки вокалу, малювання та спортивні заняття.
Цього року вперше ми відкриваємо напрямок юні кухарики. Також маємо різні майстер-класи від громадських організацій, з якими ми співпрацюємо. Будемо мати вперше також цього року робототехніку, яка дуже цікавить дітей. Екскурсії по різних підприємствах. Вони є цікаві тим, що вони приходять там, бачать технологію виготовлення булочки, після того їх булочками пригощають. Або, наприклад, вони приходять до нас в цукерню, бачать, як готуються цукерки, і знову ж таки їх пригощають. І для дітей це є і приємно проведений час, і з користю.
Під час відкриття школи відбулось чимало пізнавально-розважальних занять. Педагоги благодійного фонду СОС «Дитячі містечка» разом із дітьми виготовляли шпильки та обручі для волосся. Подібні креативні майстер-класи відбуватимуться і надалі під час літньої школи.
Ми проводимо різноманітні ігри, навчальні тренінги, а також, звичайно, майстер-класи, як розвиваючі або навіть, знаєте, терапевтичний такий має сенс майстер-клас. Дуже зацікавлені. Я думаю, ви бачите, скільки зараз у нас біля нашого столу дітей, тому так, це дуже актуально, і ми як найкраще стараємося для наших дітей, щоб їм сподобалося і вони були задоволені.
Школа лідерського росту викликала ажіотаж серед дітей та підлітків. 11-річна Софія планує відвідати чимало занять та екскурсії.
Я люблю ходити в літні школи, займатися гуртками. У мене 19 гуртків, того я маю чим зайнятися. Мені подобається новеньке щось пробувати, вигравати якісь призи, спілкуватися з дітьми. І я вже записалась на все, що там було. Мені цікаво. Кулінарія, школа самозахисту, екскурсії там по спорту, по психології. Тобто мені це все цікаво.
На безкоштовні розвиваючі заняття вже зареєструвалось понад 200 дітей. Літня школа лідерського росту «Я можу» триватиме до кінця серпня. Вікторія Богдан, Руслан Крпанчук. Новини на Вежі.